Вітаю всіх на каналі Шаховий код. За численними проханнями я створюю відео про дебюти. Це моє перше відео про дебюти. Я вибрав італійську партію, тому що початківцям добре вчити принципи гри саме починаючи італійською партією. Які є принципи розігрування дебюту? Три найважливіші принципи. Боротьба за центр, тобто потрібно ставити фігури і пішаки в центр дошки. І от сюди теж центр дошки потрібно ставити пішаки і фігури. Розвивати фігури потрібно. І також захищати свого короля. Про захист короля це майже завжди те, що ось зробити рокіровку. Переважно коротку рокіровку. Перший хід е чотири. Все логічно, поставили пішака в центр дошки, відкрили дорогу слону, відкрили дорогу ферзю. Ну, ферзем я не рекомендую спочатку грати, але все одно в нього є ходи. Е п'ять. Чорні зробили так само, симетричний хід пішака в центр і всі такі самі пояснення. Кінь еф три. Розвинули коня поближче до центру. Це набагато краще, ніж розвивати коня на аш три, на край дошки. Кінь напав на пішака. Переважно ще коней раніше розвивають, ніж слонів, тому що не менший вибір. Ось в коня до центру, ну, хід еф три є. Ну, ще інколи є хід кінь же е два. Точніше, просто кінь е два. Слона просто є більше ходів, і можна почекати, як от зіграють чорні, вже тоді приймати рішення, куди розвивати слона. Тут по-простому запам'ятати, спочатку коней розвивати, далі слонів. Ну, звичайно, є винятки, але така загальна рекомендація. Пішак на е п'ять під боєм, чорні роблять найкращий хід, розвинули нову фігуру і захистили пішака. Далі білі розвивають слона, слон це чотири, це і є італійська партія. Так просто чотириста років тому грали італійські шахові майстри, вони досліджували цей дебют, і ось він називається італійська партія. Розвинули слона по центру. Він також дивиться на поле еф сім. Слабке поле, бо його захищає тільки король. Слон це п'ять. Чорні теж розвинули слона по центру, дивляться на поле еф два слон. Це три. Або ви розвиваєте свою фігуру, або погіршуєте фігури суперника. Хід це три, він погіршує в чорних слона і коня. Яка ще основна ідея ходу це три? Це те, що білі хочуть зіграти де чотири, поставити другого пішака в центр. Також є хід бе чотири, захоплювати більше простору на ферзовому фланзі.
Кінь еф шість. Розвинули коня поближче до центру і напали на пішака. Білих є простий хід де три захистити пішака пішаком. Ми цей хід трошки пізніше розглянемо. Основний класичний варіант це все-таки ось де чотири, агресивний хід. Поставили пішака в центр, напали на слона, напали на пішака. І якщо ось просто слон відступить на бе шість, то ми побили пішака на е п'ять. А чорним пішака на е чотири бити погано через хід ферзь де п'ять. Це подвійний удар на коня і на мат, ферзь еф сім мат. І чорні тут точно щось програють. Слон під боєм. Я часто бачу, як початківці грають в схожих позиціях. Ось так, слон де шість. Ну, чому це поганий хід? Слон впирається в свого пішака. Слон блокує центрального пішака. Ось він не йде вперед, і іншого слона стає важче розвивати. Тому ось на таке поле за де шість за чорних, де три за білих слона не варто ставити. Ну, білі, наприклад, просто зроблять рокіровку, і цей слон заважає чорним розвивати далі фігури. Тобто де чотири білі зробили подвійний удар, чорні б'ють, Е Д, С Д. Інший хід за білих Е п'ять. Напали на коня, і справа в тому, що в нього немає хорошого ходу. Якщо в центр, тоді слон де п'ять і все. Куди конем ходити? Якщо кінь же чотири, два коні напали на пішака е п'ять, тоді це де просто. І білих два пішаки в центрі, пішак на е п'ять захищений, слон під боєм. А кінь на же чотири стоїть невдало, і білі в майбутньому зіграють аш три і його виженуть. На е п'ять чорним правильно зіграти єдиний хід такий де п'ять. У відповідь напасти на слона, поставити пішака в центр, відкрити слону дорогу. Який варіант можливий? Якщо ось стаються розміни, є F, D C, білих є хід F G, ще ось напали на туру, але тура же вісім. Велика перевага чорних. Основне це те, що в них кращий розвиток. Подивіться, в білих тільки один кінь розвинутий. Пішака на же сім чорні скоро відіграють, ще й буде тура розвинута. І позиція відкритого типу в чорних пара слонів. Тобто на де п'ять білим правильно зіграти слон бе п'ять, зв'язати коня, а кінь бореться за центральні поля.
В чорних кінь під боєм на еф шість, він йде в центр. І білі б'ють тоді СД. Ось все-таки два пішаки в центрі. В чорних слон під боєм, два таких основних ходи. Є в них слон бе чотири. Так грають, ну, але це не найкращий хід. Хоча ось відступили з шахом, ну а білі можуть закритися. Слон де два, кінь бе де два, і все нормально. Такий кращий хід за чорних — це все-таки слон бе шість. Щоб от слон атакував пішака на де чотири, бо білі не можуть його захищати своїми пішаками. Так, це ми розглянули, що в білих є хід е п'ять, популярний хід, але більш популярний хід СД. Все-таки основна ідея, білі хочуть мати двох пішаків в центрі. Ці пішаки, ось зараз слон під боєм, і ці пішаки загрожують рухатись вперед. І слон втік шахом. Чорні не хочуть витрачати час, давати білим можливість зіграти пішаками вперед. Білих є три ходи, чим закриватися. Кінь бе де два, слон де два, кінь це три. Всі ходи нормальні, можна грати. Мені найбільше подобається кінь, кінь, хід кінь бе де два, хоча це не самий популярний хід. Ну, наприклад, чому, якщо слон поб'є, то стається розмін, чорні віддадуть слона за коня. де п'ять, важливий хід, чорні ставлять пішака в центр, і цей хід вирівнює позицію. Е Д, кінь де п'ять. Ну, або пішак в центрі, або кінь в центрі. Є відкрита лінія, і король не має стояти на відкритій вертикалі. Рокіровка. Принцип дебюту захищати короля є рокіровка. Чорні так само зробили рокіровку. А три. Напали на слона і обмежуємо фігури суперника. Тобто обмежили три фігури чорні, які могли ходити на бе чотири. Слон відступив по центру, він звідти дивиться на два фланги. Тура є один. Все дуже правильно. Туру поставили на відкриту вертикаль, це центральна вертикаль. Далі білі можуть зіграти кінь е чотири, поставили коня в центр, відкрили слону дорогу. Бе чотири, бе чотири з ідеєю бе п'ять і, можливо, слон бе два, слона на велику діагональ. аш три є хід. Зробили віконечко, і чорний слон не походить на же чотири. Це рівна позиція, можливо, так от білих є мінімальна перевага. Ну, от подивіться, білі, чорні розвинули всі фігури.
Так, інший варіант. Слон це чотири, слон це п'ять. Ми грали, ми дивилися варіант це три. І там є такі, от можуть бути гострі варіанти. А є ще інший хід за білих де три. А ну, може бути просто це три і де три, перестановка ходів. Суть в тому, що білі поки не грають де чотири. Білі хочуть цей хід підготувати. Варіант де три називається тиха гра. Кінь еф шість, рокіровка, рокіровка. Ось білі і чорні вже на п'ятому ході зробили коротку рокіровку. Далі це три. Хід обмежує фігури. Білі хочуть підготувати де чотири, де шість, кінь бе де два. Кінь не може походити на це три, тому ось він грає на де два. Поближче до центру потрібно розвивати фігури. А шість. Це віконечко для слона. Слон хоче сховатися на а сім. Слон бе три. Білі можуть перевести слона на це два. Слон а сім. Тобто, якщо слон грає на бе шість, то на нього може напасти кінь. Чорні хочуть зберегти свого сильного слона, тому вони робили віконечко і грають слона сім, так, щоб до цього слона поки ніхто не напав, а він, подивіться, дійсно хороший, контролює багато полів. аш три. Зробили віконечко, обмежуємо чорні фігури. А шість все те саме для, для чорних, обмежують білі фігури вони. Тура е один, поставили туру по центру, тут в неї є більше ходів, ніж все-таки на еф один. Тура е вісім, так само роблять чорні, туру по центру. І ще варто запам'ятати маршрут коня. Він з бе один йде на де два, далі на еф один, а з еф один або на е три, або на же три. Ну так найчастіше трапляється. Кінь еф один, слон е шість. То білий слон був дуже активний, чорні його намагаються розміняти. Тут є різні ходи. Білі можуть побити слона, але він захищений і пішаком, і турою, це білим особливо нічого не дає. А якщо чорні б'ють слона, ну то і білий слон захищений, можна, наприклад, буде побити АБ пішаком до центра, і в тури відкривається вертикаль. Найпопулярніший хід тут слон це два, білі поки не міняють слонів. І білі все підготували до ходу де чотири. Білі дуже хочуть зіграти де чотири, буде два пішаки в них в центрі. Два пішаки в центрі — це добре, бо ми будемо обмежувати фігури суперника. І чорні це бачать, і за чорних найкращий хід. Ну, чорні самі ставлять другого пішака в центр. Ну, правда, в них два не буде в центрі після розміну. Білі міняються, Е Д, слон де п'ять, Слон в центрі, на великій діагоналі, активний. Кінь же три. Покращили коня, забрали його з першої лінії. І далі білі можуть зіграти слон е три. Бо чорний слон все-таки дуже активний. Активніший за білого слона, тобто варто запам'ятати, що ми розмінюємо активні фігури суперника. Ну, це рівна ігрова позиція. Білі і чорні розвинули всі свої фігури. Таке от можна грати. Це ми дивилися все за білих. Давайте ви граєте чорними, і я коротко нагадаю всі ходи. Е чотири, Е п'ять. Ставимо пішака в центр, захистили пішака на Е п'ять, розвинули слона по центру. С три. Давайте спочатку подивимося. Кінь F шість, розвинули коня, напали на пішака. Д чотири. Потрібно бити. Якщо білі грають Е п'ять, то дуже важливо запам'ятати хід Д п'ять. Це ваш єдиний хід. Білі грають слон Б п'ять. Коня в центр, він був під боєм. С Д, і тут слон Б шість хід. Слон Б чотири теж є хід, ну але краще все-таки слон Б шість грати. Так, якщо білі грають тут не Е п'ять, а б'ють С Д, потрібно слоном втікти з темпом, тобто дати шах, і терміново поставити пішака в центр. Знову ж таки, за чорних варто запам'ятати про хід Д п'ять, ставити пішака в центр. Е Д, кінь Д п'ять, рокіровка, рокіровка, сховали короля, хочемо туру розвинути, слоном відступили, зберегли його, він стоїть по центру, на два фланги атакує, тура Е один. Ну, одинадцять ходів, я думаю, поки достатньо. Інший варіант – це слон С п'ять, білі грають ось. Тиха гра Д три. Розвинули коня поближче до центру, рокіровка, звичайно, С три, Д шість. Ну, ось чорні розвинули всі свої фігури. Кожна фігура грає, нема поганої, нема ніде поганої фігури, все добре. Кінь Б Д два, А шість – це віконечко для слона. І зразу сховали слона. Аш три, аш шість, корисні ходи. Спочатку, дивіться, розвинули фігури, боролися за, боролися за центр і білі, і чорні. І вже ось на дев'ятому ході граємо аш три, аш шість, а не так, що от на перших ходах починаємо грати крайніми пішаками. Тура Е один, тура Е вісім, туру по центру. Слон Е шість. Міняємо білого слона, тому що він дуже активний. Білі проти цього розміну. Основна загроза за білих – це Д чотири. І знову ж таки хід Д п'ять. То чорні не зразу грали Д п'ять, спочатку зіграли Д шість, розвинули фігури, а потім все-таки Д п'ять.
Е Д, слон Д п'ять, кінь Ж три. Це італійська партія, хороший дебют за білих і за чорних, можна його грати. Це я пояснив такі основи. Далі буду робити відео про інші дебюти, про, і так само от італійська партія, показувати інші варіанти, бо є дуже багато цікавих варіантів. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, задавайте коментарі, можливо, якийсь ви хочете, щоб я варіант розібрав, то пишіть це в коментарях. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.